Кількість загиблих внаслідок теракту дев'ятого жовтня у Дніпровському районі міста зросла до сімнадцяти людей. Про це повідомляє Нацполіція. Нагадаємо, тоді окупанти поцілили ракетами у дев'ятиповерховий будинок. Частина споруди обвалилась, люди опинились під завалами. Також ворожі ракети потрапили у будинки приватного сектору. Минулої доби російські військові обстріляли зо два десятки населених пунктів Пологівського та Василівського районів. Поліція зафіксувала майже сорок повідомлень про руйнування. Зокрема, через ворожу атаку у селі Преображенка загинула жінка. Ще одна людина зазнала поранень. Також травми отримали троє мешканців Степногірська. Найбільше дісталось Оріхову. Артилерійські канонади не вщухали з самого ранку й до ночі. Ворог випустив більше трьохсот снарядів на Оріхів. Зруйновано понад десять будинків вздовж центральної вулиці та у спальному районі міста.
Ми пережили цей день. Всього за сьогодні по Оріхову було триста двадцять чотири прильоти. Якщо до обіду було більше двохсот, то на кінець дня вже триста двадцять чотири. Дев'ять поранених мешканців. Це сьогоднішня ціна за руський мір. Інфраструктура міста знищується, населення знищується. Не знаєш звідки і скільки прилетить.
В той же час у Мелітополі місцевих змушують отримувати російські паспорти. Про це заявив Іван Федоров. Зокрема, тиску зазнають працівники комунальних підприємств, якими керують колаборанти.
Від містян, що вимушено пішли працювати на комунальні підприємства, якими керують колаборанти і зрадники, вимагають отримувати російські паспорти. Для цього примусом збирають особисті дані, навіть на фото записують. Якщо ж люди відмовляються, їм погрожують звільненням і неможливістю більше ніде працевлаштуватися.
Водночас Збройні сили України продовжують нищити ворога на Запорізькому напрямку. За минулу добу наші захисники успішно ліквідували з десяток ворожої техніки та особовий склад рашистів.
В районі міста Токмак Запорізької області наші підрозділи уразили три зенітних ракетних комплекси С триста противника разом з особовим складом. Поранених окупантів перевезено до місцевої лікарні.